Вітаю! Отримав посилку з інтернет-магазину Агро-маркет. Упаковка, як завжди, надійна. Замовляв собі трохи рослин. Олеандр жовтий, ковила і хебе. Упакована, як бачите, надійно. Кожна окремо. Ковила. Добра, гарна рослина. Олеандр. Жовтий і махровий буде. Теж добре. А тут у нас буде хебе. Гарний кущик. Ось так. До речі, це з прошлого замовлення рожева ой, лохина. Вон вже підросла трохи. І ще одна, я дві замовляв. Все, дякую.